15 січня 1871 року народився вчений, сходознавець, філолог та перекладач Агатангел Кримський. За даними Українського інституту національної пам'яті, він був одним із засновників Української академії наук у 1918 році. Протягом життя Агатангел Кримський опанував понад 60 мов. Ці знання зробили його одним із найвидатніших політологів світу. На сайті Київського національного університету імені Тараса Шевченка в науковій статті про Агатангела Кримського пишуть, що науковець зробив значний внесок у розвиток українського сходознавства та мовознавства. Його діяльність сприяла популяризації української культури та науки на міжнародному рівні. Більше про діяльність Агатангела Кримського та його трагічну долю розповість моя колега Олена Царенко.
Агатангел Кримський народився 15 січня 1871 року у місті Володимир Волинський. Туди доля закинула його батька, кримського татарина за походженням. Агатангел Кримський, володіючи понад 60 мовами, вніс значний внесок у розвиток україністики, розповіла історикиня Гульнара Абдуллаєва.
Ну, Агатангел Кримський, як на мене, я можу сказати, що це взагалі був не тільки поліглот, він ще був геній. Геній свого часу, який, напевно, народжується раз на 100 років. Тому для України, я думаю, що пощастило мати такого самого генія, який був свого часу, можливо, не так признаний.
За словами Гульнари Абдуллаєвої, Агатангел Кримський – автор понад тисячі наукових публікацій, які включають монографії, підручники та статті. У його доробку важливе місце займають праці з арабістики, семітології, тюркології, іраністики.
Історія Хазар, яка дійсно опублікована вже, історія, наприклад, Криму, він також писав дуже багато про Крим, історія української мови і літератури, дуже багато нарисів, які є. Він дуже багато про Схід писав, і, звичайно, його романи.
Агатангел Кримський, як вчений у галузі мовознавства, виступав за підтвердження, що українська мова існувала вже в XI столітті, розповіла історикиня.
Ми знаємо, що деякі джерела пишуть, що він дуже полюбляв українську мову, і це зародилося якби з часів, коли він вже навчався в Києві, в колегії Калагана, і він тоді вже сприймав українську мову як свою рідну, і він тільки спілкувався українською мовою.
У 1941 році постановою НКВС Агатангела Кримського без жодних доказів звинуватили у тому, що він був ідеологом українських націоналістів, який упродовж років очолював націоналістичне підпілля.
Його стали просто знімати з всіх посад. З посади секретаря Академії наук України, з посади викладачів. Його лишили всіх його звань, які він заслуговував, тому що все ж таки він і словники писав, і дуже багато посібників писав, дуже багато книжок саме по мові, історії української мови писав. Все це нівелірувалося, тому що радянській владі тоді не потрібно було саме така людина.
У Кустанайській в'язниці НКВС 25 січня 1942 року Агатангел Кримський помер.